Добрий день вам.
Добрий.
Старший лейтенант міліції Гайдалюк. Що там, порядок у вас?
Да?
Музика, бачу, грає, все,
Да? Да?
тільки пішоходів не пропускають.
Що ви кажете?
А?
Що ви кажете? У мене є реєстратор.
Да. Та й що?
Який за... Я не збираюсь, я буду з вами, я вам буду показувати це в суді, а не вам.
Прокрутіть, подивіться, будь ласка. Да?
Да?
Ну то, будь ласка, документи ваші, підемо писати, де доказувати в суді, ну а що?
Я ще раз прошу, чи з чого ви мене спинили?
То що я вам сказав вже, чи що?
По-перше, пішохода, якого я не пустив, предоставте мені. По-друге, два свідка.
Все предоставимо, от є два свідка.
Давайте, от тоді я вам предоставлю свої документи.
От є два свідка вон.
Яких?
Ну вон, стоять позаді нас.
Ну от приведіть мені, будь ласка, я їй покажу.
Та що я їх маю приводити? Будь ласка, вийдіть з автомобіля, шановний.
Я не поняв.
Нормально говоріть.
Що?
Я кажу, нормально говоріть, шановний.
Я нормально з вами говорю. Я нормально з вами говорю.
І не кричіть на мене, будь ласка.
Я до вас не кричу, це ви до мене голос зараз повишаєте на даний момент.
Це ви щось підвищаєте.
Документи свої. Документи свої.
Які документи? Ви показали, що я вам маю показувати?
По закону України, закон міліції номер 111, ви мені зобов'язані показати свої документи.
Та й що? Та й що? Який 111? Який 111?
Який це ви мені повинні роз'яснити?
Да. Ну то покажіть мені, будь ласка, який 111 по закону України.
Ваші документи.
Ваші, будь ласка, документи, посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію автомобіля, шановний.
Ваші документи. По першій пред'яві ви мені зобов'язані предоставити свої документи. Ви відказуєте?
Да.
Ви відказуєте?
А ви відказуєте?
Я не відказуюсь, предоставити свої.
То чому ви не показуєте?
Слухай, до мене не кричи!
Ти до мене не кричи, чуєш?
Та що не кричи?
Кажу, ти до мене не кричи, поняв чи ні?
Не плюйся. Я вас попросив документи витягнути.
Кажу, ти до мене не кричи.
Двері закрий.
Антон, Антон, не грай.
Ти бачиш?
Добрий день вам.
Добрий.
Старший лейтенант міліції Гайдалюк. Що там, порядок у вас?
Да?
Музика, бачу, грає, все, тільки пішоходів не пропускають.
Да? Да? Що ви кажете?
А?
Що ви кажете? У мене є реєстратор.
Да. Та й що?
Який за... Я не збираюсь, я буду з вами, я вам буду показувати це в суді, а не вам.
Прокрутіть, подивіться, будь ласка. Да?
Да?
Ну то, будь ласка, документи ваші, підемо писати, де доказувати в суді, ну а що?
Я ще раз прошу, чи з чого ви мене спинили?
То що я вам сказав вже, чи що?
По-перше, пішохода, якого я не пустив, предоставте мені. По-друге, два свідка.
Все предоставимо, от є два свідка.
Давайте, от тоді я вам предоставлю свої документи.
От є два свідка вон.
Яких?
Ну вон, стоять позаді нас.
Ну от приведіть мені, будь ласка, я їй покажу.
Та що я їх маю приводити? Будь ласка, вийдіть з автомобіля, шановний.
Я не поняв.
Нормально говоріть.
Що?
Я кажу, нормально говоріть, шановний.
Я нормально з вами говорю. Я нормально з вами говорю.
І не кричіть на мене, будь ласка.
Я до вас не кричу, це ви до мене голос зараз повишаєте на даний момент.
Це ви щось підвищаєте.
Документи свої. Документи свої.
Які документи?
Ви показали, що я вам маю показувати?
По закону України, закон міліції номер 111, ви мені зобов'язані показати свої документи.
Та й що? Та й що? Який 111? Який 111?
Який це ви мені повинні роз'яснити?
Да. Ну то покажіть мені, будь ласка, який 111 по закону України.
Ваші документи.
Ваші, будь ласка, документи, посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію автомобіля, шановний.
Ваші документи. По першій пред'яві ви мені зобов'язані предоставити свої документи. Ви відказуєте?
Да.
Ви відказуєте?
А ви відказуєте?
Я не відказуюсь, предоставити свої.
То чому ви не показуєте?
Слухай, до мене не кричи!
Ти до мене не кричи, чуєш?
Та що не кричи?
Кажу, ти до мене не кричи, поняв чи ні?
Не плюйся. Я вас попросив документи витягнути.
Кажу, ти до мене не кричи.
Двері закрий.
Блядь, чуєш?
Ти бачиш?